Всім привіт! Так, не знаю, як мене видно. Е, одним словом, сьогодні я знову, знову ще на стриху. Е, нас передає з середина четвер, четверга на п'ятницю сильні морози, а в мене ще тут, а в мене ще тут, як бачите, коли я розсипав ще, ну вже небагато, вже я майже всі, майже всі познімав, але ще я вон почав знімати. Є, є пару, пару гладіолусів, треба позбирати, бо в мене ще є в там тому страху сівка, яку треба зняти. Ну, одним словом, треба, скажімо так, підганяти роботу, поки, поки погода, щоб потім, щоб потім все, щоб потім все нараз не, не збирати. Воно вже воно висохло, і ще теж треба. Так, треба скупти. Але, але по чуть-чуть воно все, все іде. Я вже зліз. Ну, це один колір переважно, і ще є пару. Ще тут є мішечок, пару мішечків. Ну, основна маса це оце, що я зняв з там тим страхом, е, можна сказати, що, що вже закінчено ось тут. Ось тут стоїть е, поскубаний весь. Гладіолус досихає. Так, ось такий він, бачите, поскубаний. Ось так, о, бачите, тут чуть-чуть, чуть-чуть сирість. Ну, він ще весною перебирається ще раз. Цей красивий. До весни частина відходить, він умовно зараз. Ну, оце зверху, це, це, скажімо так, при такій кількості нормально. Весною він ще отак чиститься з шкарлупи і тоді провіряється, чи весь добрий, і садиться. Е, на рахунок, ну то не видно, бачите, він різний є. Є дрібніший, це зі сівки, так покажися. О, ось такий. Є більший. Дивіться, на рахунок розіграшу, я, я пам'ятаю, розіграш буде, або, просто кажу, в мене зараз от ще морози, робота навалюється, планую, що кожного вечора, бо то треба сісти, виписати, ну, виписати собі, дати номерочок і тоді е, згенерувати. <clears throat> Він буде, може, може сьогодні, якщо я сьогодні встигну, але я не обіцяю, або вже в кінці тижня на свята, це буде за листопад, і за грудень теж так, так само він буде. Ну, скажімо так, все буде, я, я все пам'ятаю, я все зроблю, просто, просто не встигаю фізично. У мене теж є зараз ідуть <laughs> замовлення, ну, у мене через TikTok більше замовлення на інкубаційне яйце вже йде на січень, лютий, березень. Я теж так плюс-мінус собі орієнтуюся, що теж нічого не виписував, просто маю в повідомленнях. Так що, так що так, так що пишіть коментарі, е, розіграш для найактивніших. Ну, хто буде брати найактивнішу участь, умовно, е, від десяти. Якщо ви написали десять коментарів в місяць, е, ви вже, грубо кажучи, берете участь. Я виписую, даю номерочок, мені просто головне почати. Я собі як за листопад випишу, просто потім напишу грудень місяць, і самі люди, якщо будуть, якщо нові, то просто допишу, вже буде простіше. Але то треба, треба сісти і, І зробити ось такі, ось такі красиві гладіолуси. Так як я казав, три переможця по десять штук, ну або можна альтернативу вибрати, грубо кажучи, перепелине яйце, або щось таке, якщо ви не маєте от прям критично, де їх посадити. Я планував сьогодні, що я буду досаджувати індикочине яйця в інкубатор, але <laughs> хто бачив коротке відео вчора, вчора почали лізти індичата, ну як лізти надлупили, я їх добре, що переклав. Ми зараз сходимо, подивимося, що там вже вилізло, тому що я зрано був, був один в хаті. Зараз ми з вами сходимо, подивимося. Діставати я їх ще сьогодні, скоріше за все, не буду, або, або вечірком. Ну, одним словом, значить, ми докладемо яйце просто завтра. Е, то не є прямо сильно критично, тим більше, що каченята не будуть з, з качкою, а там е, то, що вони... Між ними буде три дня різниці на каченят, то перепілки, то ще та вони скоро ростуть, на каченят, то не буде ніякої ролі. Ну, одним словом, йдемо зараз, е, йдемо зараз до інкубатора, подивимося, що там вже навиводили. Так, як бачите, я підняв вологу на тридцять, ой, кажу, <laughs> тридцять, на шістдесят, температура так, як і була, тридцять сім і сім, тому що, тому що тут ж далі все інкубується, а ось, ось таке ось є три звіра. Три звіра є, так. Є отакий, типу, сіренький. Е, є два бі-, ну там той задній може буде і не білий, він скоріше за все, ні, білий. Два біленьких. І один такий, це не буде чорний, та як оці мої бронзові, а такі, як в мене є оці, ну, типу сіренькі. Ось бачу, що там то заднє яйце теж проклюнуте. Ну і ті би мали бути, ну вони тільки вилізли. Вони недавно повилазили, так що, так що до вечора ще би, ще би мали бути. Це перші яйця, е, грубо кажучи, два було ж пустих, два мені, два мені завмерло, але скоріше за все я знаю, в чому причина. Причина в тому, що були перші яйця, я їх ще тоді не годував ні кропивою, е, ні гірчиці не рвав. Ну, одним словом, вони сиділи просто так, десь колись я ще там міг вкусити кропиву, вітамінів я їм не давав. Плюс цибулі теж зараз цибулю вже почали давати кропиву сушену або зелень, так що, так що має бути. Може бути, ж кажу, через те, що в яйці бракувало поживних речовин. Ну, але будемо бачити, як будуть, будуть наступні виводки. Було, кажу, вісім яєць запліднених, два в процесі інкубації завмерло. Е, живеньких було шість, побачимо, побачимо, що виведеться. Ну, ті, бачите, ті хороші. Вони вон мають і, ну, добре стоять на ногах. Ну, як добре, вони тільки лазять, але не мають кривих ні ножок, ні нічого, мають такі гарненькі грубі ноги. Мало би бути все добре. Ну, і думаю, що е, до вечора ось ці би мали теж, мали би вивести. До вечора або до завтра буду бачити. Але, ну, буду спостерігати, кажу, якщо буде знов, е, знов така ситуація, що мало, мало виведеться, ну, все одно все, все само собою не виводиться. Буду дивитися просто, чи не завмирають яка кількість з тих, що я вже заклав. У мене тут є одна, по-моєму, партія двадцять дев'ять, а другу я заклав щось теж цілий лоток, але ще, е, ще його не, Не світив. Упліт є добрий, інкубатор, в принципі, минулого року працював добре. То, що єдине, єдиний момент, що не було коли світла, оце довго, що я скидав температуру на тридцять, на тридцять сім і один. Е, чи то могло повпливати? Ну, не знаю. Кажу, або то, що світла не було, я трохи температуру інкубації скидував на деякий час, або то, що їм бракувало поживних речовин. Якщо буде, кажу, далі така ситуація, то буду просто збільшувати, так, то буду просто збільшувати кількість, кількість сушеної кропиви і е, цибульки. Ну, але, скажімо так, завжди перше, перше тренуємося, тренувачне, скажімо так, дальше, дальше буду бачити. Е, є три, це вже добре. Я думаю, що до вечора буде решта. Спочатку, спочатку я думаю, що я там я маю такий, та як я завжди робив тазик, щоб не давати їх в брудер, бо, ну, три штуки вони, ну, шість. Зараз є три, рахуємо шість. <laughs> Щоб не цей. Їх буде маловато, їм буде холодно. А так я їх дам тут в хаті, в тазик під лампочку. І будуть сидіти, поки чуть-чуть не окріпнуть. Там перепілочки підростуть, я їх виселю з того брудера. А десь через тиждень, чи коли я садив? Певно, через тиждень або через два я другу партію садив. Е, коли вже вирізала ця наступна партія, ну, напевно, десь через тиждень, так і треба буде подивитися. То вже їх з'єднаю, і вже вони всі підуть, вже всі підуть в брудер. Оце якраз перепілки за тиждень ще підростуть. Я їх дам в той е, брудер, де зараз перепілки, перепілочки просто порозселяю по кліточках. О, такі, бачите, вже, вже щось хочуть. Вже щось хочуть. Ну, зранку був біленький. Зранку був один біленький, не знаю, який з них. Але якийсь один був. Бачите, все, все добре втягнулося, в шкарлупках нічого, нічого не тягнеться, значить інкубація проходить. Ну, інкубатор інкубує добре. Кажу, може, може проблема в тому, що було мало, мало вітамінчиків. Будемо, будемо одним словом дивитись, що буде з наступною партією. Але поки є, є та як є. Та як є, так показую. <laughs> Не завжди все виходить ідеально. О, ось такі, бачите, все гарно стають. О, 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 тільки вивелись, хочуть вставати, але ще, ще не виходить. Ну, не буду їх, не буду їх тривожити, не буду світити. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре.